Життя одразу трьох людей, двох чоловіків та дружини одного з них, обірвалося ось у цьому будинку. Ольга Валявська розповідає, коли зайшла до хати, одразу зрозуміла – син та невістка вже не живі.
І як наче, ну, як стислий такий воздух був. Ну, я поняла, що по їх позах, що вони вже не живі, що це був чадний газ. Гарь, да, була в хаті гарь. Вони ось як місяць чи що лиш переоформили його на себе. Стіни пошпаклювали. В принципі, там можна було їм, вони кровать купили, але мебелі ще так, як такої не було ще. Стіл такий ми з дому дали, маленький пластмасовий, ну, на перший цей. Воду вони провели, але до хати вони її ще не встигли ввести. Груба наче добре горіла, але там були, ну, незароблені шви, там кирпіч був, ну таке. Сажу ще й не вибрали вже, бо вона довго стояла, але все добре було. Не знаю, що сталося.
Ярослав 3,5 роки, як на війні, приїхав із передової лікуватися після операції, розповідає мама.
Запорізький напрямок, Донецький напрямок. Це їх вивели з Гуляйполя. Поранення отримав був він, був поранений. Викарабкався трошки, осколок в легких так і лишився. Поженилися це ось 1,5 року вони як розписалися з Аліною. Мріяв працювати, мріяв доробити свою ту хату вже.
Сусід Олександр Дунаєвський про родину відгукується гарно. Окрім сина, розповідає, на захисті країни й батько. Зараз його чекають із позиції. Того вечора, каже, нічого підозрілого не було.
Мама, батько, батько на війні зараз. Мама живе тут, і вони жили з ними. Ну, захотіли окремо. Хороший хлопчик був, хороший, прекрасний сусід, все. Завжди він здоровався такий, був відповідальний. Так сталося.
Окрім подружжя, загинув і житель села Вовчок. Того вечора Андрій Рудик зайшов провідати Ярослава Валявського. Експертиза підтвердила, усі троє отруїлися чадним газом. Вони дихали отрутою майже годину, розповідає судмедексперт Маїс Сологуб.
Їх смерть настала внаслідок отруєння чадним газом. По кольору крові, іншим ознакам, ну, вона настала, вони так дихали цим гарним чадним газом. Ну, приблизно годину, може трохи і більше. Ще залежить все від, як джерело його розпускало, там, мощний поток, не мощний, розумієте, потужний, непотужний. Тому Ну, десь в межах години, може, 1,5 години.
Що було джерелом чадного газу, з'ясовує поліція та надзвичайники, бо в хаті є і піч, і генератор, зазначила речниця поліції області Інна Парфенова.
11 лютого надійшло повідомлення про виявлення тіл двох чоловіків і жінки в одному з житлових будинків Бершаді. Тіла без зовнішніх ознак насильницької смерті направлені на СМЕ для встановлення остаточної причини смерті. Наразі розслідується кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України, тривають слідчі дії.
Ярославу та Аліні Валявським було по 30, Андрію Рудику – 23. Усіх ховатимуть завтра. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.